Саме восьмого листопада, у День святого великомученика Дмитрія, минає сто двадцять п'ять років від дня народження одного з керівників листопадового чину, державного секретаря військових справ Західноукраїнської Народної Республіки Дмитра Вітовського. Вшанувати світлу пам`ять свого славетного земляка біля пам`ятника герою на урочисте віче зібралися жителі Медухи, чисельні гості з багатьох куточків Івано-Франківщини та Львівщини.
Віддати данину пам'яті лицарю листопадового чину Дмитру Вітовському на батьківщину героя у село Медуху прибули майбутні захисники героїчної слави своїх дідів, ліцеїсти Львівського військового ліцею, а також студенти львівських вузів, представники обласної та районної влади, чисельні гості із сусідніх сіл. Після відправлення місцевими священнослужителями панахиди сільський голова Медухи Ігор Вітовський відкрив урочисте віче, присвячене дев'яносто четвертій річниці Західноукраїнської Народної Республіки та сто двадцятип'ятиріччю від дня народження військового секретаря ЗУНРу Дмитра Вітовського, одного із тих видатних провідників нації, які закладали підвалини української незалежності.
Можливо, тоді був програний бій, але не програна була битва, тому що Західна Українська Народна Республіка – це була та цеглина, надзвичайно важлива цеглина в розбудову української незалежної держави. І дякуючи всім подіям, які були в боротьбі визвольній за незалежність України, в тому числі і проголошенню Західноукраїнської Народної Республіки, це була цеглина у розбудові нашої незалежної України.
Учасники урочистого вічі у своїх виступах говорили про необхідність збереження історичної пам'яті як ідеологічного фундаменту для розвою сучасної української держави.
Ми повинні повернути нашу історію у наші книжки. Наші діти і наші студенти повинні знати наших героїв, а не тих героїв, що нам нав'язують з Москви та із Києва. Я би хотів, щоб наші герої були вічно нашими героями.
Стоячи тут, на цій землі, мені приємно бачити, що ви не забуваєте пам'ять героїв України. Тих дійсних героїв, які не отримують звання героя за призначенням президента, а ті, які визнані всенародно.
Від імені визнаних всенародно героїв галичан до присутніх звернувся учасник національно-визвольних змагань Йосип Варнава.
І щастя найбільше моє бачити таку велику аудиторію, стільки людей, українців, Коло пам'ятника в своєму рідному селі, що вже мало нас дожило з тих часів, коли йшла така запекла боротьба не на життя, а на смерть.
Про боротьбу не на життя, а на смерть, про історію визвольних змагань та їх значення для формування національної свідомості наступних поколінь говорили у своїх виступах майбутні офіцери, представники студентської молоді та молодіжних патріотичних організацій. Завершили урочисту програму юні мешканці Медухи, рідного села Дмитра Вітовського.
Пройдуть роки, пройдуть віки, а ти стоятимеш над нами, як тінь Господньої руки.
Так само назавжди залишиться в наших серцях пам'ять про славу і велич героїчної доби.
Йде січове військо в боротьбу кріваво, як поборем воріженьків, здобудемо славу. Як...